А потім взагалі в кінці двадцять третього року два місяці він мені не виплачував заробітну плату за виконані роботи. І ми взагалі зняли звідти людей. І все, що там було збудовано попереднім забудовником, всі роботи були виконані мною, тобто моєю будівельною компанією. І я знаю ситуацію з середини, я там був з самого початку. Тому чому він не будував і чому не добудував, маючи достатні фінанси, це питання невідомо нікому. Там всі роботи, повторюсь, будівельні виконував я, і я знав повністю, що, де і як там виконано, залито. І тому це навіть було і краще зайти на об'єкт, коли ти там знаєш все, що, де і як. Договір втратив силу, і власники ділянки в односторонньому порядку його розірвали по тій простій причині, що було грубе порушення термінів будівництва. Я знаю ситуацію з середини, я там був з самого початку. Прямо з самого початку земляних робіт. Тоді Олександр Малько там був як забудовник. Цей комплекс житловий називався «Грін-Таун». І нас туди, ну, мою будівельну компанію наняли на субпідряд на виконання монолітних робіт. І ми там у двадцять третьому році виконували монолітні роботи.